Говорити та розповідати для світової спільноти про той терор, який творить Росія в Україні, потрібно. І я дякую цій чарівній дівчині з Венесуели, яку ви вже напевно знаєте завдяки українським пісням її гурту, які вони співають в інтернеті.
Hola amigos, yo soy Isa con Ucrania.
Привіт, друзі! Я Іса з Україною. Я Іса, і я завжди з Україною.
Yo soy Isa por siempre con Ucrania.
Я прокидаюся сьогодні і читаю новини, які зовсім не роблять мене щасливою.
Me despierto hoy leyendo noticias que no me hacen ni cinco feliz. El bombardeo tan masivo que hubo en la ciudad de Kiev por parte de Rusia, eh, población civil, una noche terrible.
Той масований обстріл, який був у місті Києві з боку Росії по мирному населенню, це була жахлива ніч.
Eh, de verdad que no puedo creer todavía cómo hay personas que, que dicen eso está muy lejos.
Справді, я досі не можу повірити, що є люди, які кажуть, це дуже далеко, це нас не стосується.
Amigos, son vidas, son bebés, animalitos, personas mayores que cinco minutos después de irse a acostar les bombardean su casa.
Друзі, це ж людське життя, це немовлята, тваринки, літні люди, які через п'ять хвилин після того, як лягли спати, отримують бомбу у свій дім.
Es una tristeza.
Це дуже сумно. Але добре, ми й надалі будемо завжди розповідати правду про Україну, щоб ви знали, що насправді відбувається.
Pero bueno, aquí seguiremos informando siempre sobre Ucrania para que conozcan la verdad.
Слава Україні!
Gloria a Ucrania.
Героям слава!